Мамо, у нас досить жарко. Спека в повітрі кружля. Знову від кабів й снарядів плавиться наша земля. Мамо, у нас тут спекотно. Тихо собі говорю, вголос скажу небагато. Те, що поїв і люблю. Скажеш, це сонце, мій синку, треба в тіні пережить. Витерши сльози, я бачу, як Україна горить. Мамо, у нас тут спекотно, і прохолоди нема. В пеклі душа після бою, в серці назавжди зима. Слава Україні! Разом переможемо!